Колеги, а це взагалі мертві піски. Тут без парків взагалі воно не, не, не їде і не робить, і нічого не робить. Це якісь жахіття, а не поле, але а в цьому році іще більші проблеми, тому що просто наскільки розпушене поле, що нічого ти йому не зробиш. Я зараз їде, сіємо як картоплю, але просто сівалка сідає, ось дивіться, стою і зразу прогрузаєш. Просто за ваги вона прогрузає і не хоче ні трактор їхати, ні сівалка. Так що не все так однозначно, не все так просто е, працювати на пісках, але і тут у нас є плюс. Так що приєднуйтесь до компанії InterAgroLab, е, до співпраці, будемо співпрацювати, будемо розповідати, будемо ділитися нашими успіхами, невдачами і допомагати вам. І тому що мало практиків в, в сільському господарстві. Дуже багато е, агрокомпаній, які є е, консультативними, так, дуже мало е, у них виробничого досвіду. Бо ви всі грамотні, блядь. Возьміть, придумайте щось.